Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні буде дуже цікава тема на рахунок того, які документи підтверджують польське походження. На підставі них ви маєте право податися на карту поляка, потім отримати соціальну допомогу у розмірі двох тисяч євро, а потім податися на карту сталого побиту. І уже після отримання карти сталого побиту за рік часу ви можете отримати громадянство Польщі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться на наш інстаграм. Ми щодня виставляємо дуже корисну інформацію на рахунок легалізації і перебування на території Польщі, тому підпишіться, щоб нічого не пропустити. Напевно, ви знаєте, що якщо у вас є польське походження, ви маєте право податися на карту поляка і отримати багато привілеїв. Тож, які документи можуть підтвердити польське походження? Найбільш популярним документом, з яким приходять до нас клієнти, це є свідоцтво про народження, де вказана чітко національність поляк. Це може бути національність батька, або ж матері, або ж бабусі, або ж дідуся, або ж обох з однієї сторони прабабусі і прадідусі. Повинно бути чітко прописано національність поляк. І для того, щоб податися на карту поляка, вам достатньо мати це свідоцтво про народження і довести корінність, тобто показати ваше свідоцтво про народження, свідоцтво про народження, наприклад, матері, якщо це по материній лінії, і материне свідоцтво про одруження, щоб показати, що вона поміняла прізвище. І ви подаєтесь на карту поляка, проходите співбесіду і потім отримуєте рішення. Також часто отримуємо від клієнтів документи, а саме акти цивільного стану або ж витяги із РАГСу. Це е, такий витяг на голубому екземплярі, який видається у РАГСі на території України, і на підставі нього ви також можете не всюди, але в більшості міст податися на карту поляка. Крім цього, клієнти приносять до нас документи про військову службу у польських військах. Цей документ також є достатнім для подачі на карту поляка, але в ньому також повинна бути чітко прописана національність поляк. Також клієнти приносять документи, які підтверджують факт депортації їх родичів. Це також є підставою для отримання карти поляка. Крім цього, ви можете подати будь-які інші документи, в яких чітко прописана національність поляк. Це вже розглядається індивідуально в залежності від ситуації самим інспектором. Але не забувайте, які саме привілеї дає карта поляка, тому варто пошукати своє польське походження або ж його відновити для того, щоб отримати цю карту. Також хотів вам розказати про привілеї отримання карти поляка, тому що вони досить великі. Ви можете виготовити безкоштовну робочу візу щороку і на підставі неї заїжджати на територію Польщі і працювати тут. Також карта поляка дає вам доступ до ринку праці, тобто вам не потрібно мати дозволу на роботу, або ж зазволення на працю, або ж освячення о повіженню виконання праці. Крім цього, ви також маєте безкоштовну медичну допомогу і соціальні послуги, які надаються саме власникам карти поляка. Якщо ви часто подорожуєте на території Польщі, ви також маєте знижки на проїзди Інтерсіті. І найбільшим привілеєм карти поляка, на мою думку, це саме можливість подачі на карту сталого побиту в дню отримання самого, самої карти поляка. Тобто, якщо ви завтра отримаєте карту поляка, в той же день ви подаєтесь на сталий побит, і коли розглядається справа, ви вже маєте карту сталого побиту, яка видається вам уже Довічно, тільки вам потрібно що десять років міняти сам пластик. Тому не втрачайте цієї можливості, шукайте своє коріння, віднаходьте його. А якщо у вас немає польського коріння, у попередньому відео я розказав, як можна отримати карту поляка без польського походження. Також, якщо вам цікава більша інформація на рахунок карти поляка, як її можна отримати, які запитання дають під час співбесіди, або ж як можна віднайти документи, де їх шукати, обов'язково підпишіться на наш інстаграм і перегляньте попередні відео, тому що щодня ми старалися ділитися корисною інформацією для того, щоб вам упростити сам процес отримання карти поляка. Тому обов'язково поставте лайк до цього відео, підписуйтесь на інстаграм і до скорої зустрічі!